Виїзд чоловіків там або хлопців за кордон, я не думаю, тому що я думаю, що зменшиться категорія там п'ятнадцяти, шістнадцяти, сімнадцятирічних виїзд, так? Але там збільшиться, мабуть, двадцяти-двадцятичотирирічних категорія виїзд. Насправді, знаєте, можливо, навіть в деякій мірі для нас більш безпечно зараз втратити якісь, якусь кількість двадцятичотирирічних, тому ну, що ну, шістнадцятирічний, давайте чесно, якщо він на два-три роки виїде за кордон, величезна вирогідність, що він там асимілюється. Ну, значно краще, ніж там двадцятичотирирічний, умовно кажучи, і вже в Україну не повернеться. По-друге, я сподіваюся, ну, у мене така внутрішня думка, що от зараз пройде час, ну, тобто зараз там якась кількість людей виїжджає, тому що там купа пліток про те, що там зараз цей закон назад відкатають і так далі. Якщо він буде працювати там два, три, п'ять, шість місяців, всі побачать, що ніхто його назад не відкатує і так далі. Я певен, що багато людей буде і повертатися, і їздити то і назад, і так далі. Є ще інша проблематика там у купи людей, та, там, умовно кажучи, батьки вивезли там сімнадцятирічного хлопця, да, і він не може просто повернутися по простій причині, бо він уже не може виїхати.
сімнадцятирічного.
Але у нього самі по собі батьки живуть там, та, тобто, ну, і як, от, тобто.
Ну, на...
Давайте чесно, рішення, рішення не просто, ну, складне, не можна оцінити його однозначно, ну, от в прямому сенсі слова. Я згоден, що воно має політичний вимір теж, от, але втратимо, ну, не втратимо цих, втратимо інших, та, там, не втратимо двадцятирічних, втратимо шістнадцятирічних.